Всім привіт! Сьогодні розглянемо розпаковку, зробимо чергової посилки з aliexpress. Так, давайте відкривати, глянути, що тут є. Так, більше нічого немає в пакеті. Так, тут мені здається, що йде штатив тринога. Така невеличка, але доволі якісна. Так, більше нічого у нас в коробці немає. Так. Зразу відчувається, що вона така по вазі. Досить відчутна її вага. Е, так, дивіться, ось такий штатив. Тут у нього, виходить, ось ці ніжки гнучки йдуть. Такі доволі міцні. Так, все, в принципі, це розкладається. Ось так. Класно все. Е, Тримається. Просто розкладається все, більше ніяких функцій, якби так. Е, так, дивіться, що тут ми маємо. Е, так, ми маємо ось тут, бачите, бульбашковий такий малесенький рівень. А, так, ось тут, в принципі, це все тримається. Я думаю, що до, да, це дуже якісно тримається, тому що якщо взяти на дешевих штативах, то ось ця е, поворотна куля, тобто вона не тримається. Телефон поставили і він собі падає. Тут все тримається досить якісно. Тут, до речі, можна е, було дозамовити, прикріпити ще ось таку штучку, одну для ще одного телефона. І мені здається, там чи для навіть для двох вона йде ось так в боки сюди, чи як. Ну, дивіться, посилання я залишу під відео на даний штатив, де я його придбав, і ви можете глянути, там є асортимент. Так, що у нас тут? Так, це просто прорезинена штучка. Так, ось це йде у нас тут на пружинах, досить таки якісно так зроблено. І бачите, воно все складається. Ось так. Все компактно. Ось так. І ось це все складається. Дуже компактно і досить таки якісно. Так, вартість десь, мені здається, сім-вісім доларів. Але бачу, він вартує. Вартує грошей, тому що якісний. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Всім пока!